Чотири будинки, вісім сімей та одна вигрібна яма на всіх. І так двадцять два роки відтоді, як на вулиці Івана Федорова завод пакувальних виробів побудував житло своїм робітникам. Вже рік, як відходи тут не вивозять.
Це є на даний час проблема в нашому місті, що всі відходи, які вони виходять як на територію загального користування, так і є відходи, які виливають в річки, малі безіменні струмки, і чим цим забруднюють навколишнє середовище.
На питання, чому не чистили вигрібну яму, мешканці відповідають – дорого, але у вчиненому розкаюються.
Вина наша, ми не викачали вовремя. Ми з себе вини не знімаємо, ми будемо це ісправляти.
І все ж проблема залишається, адже, як з'ясувалось, де-факто яма є, а де-юре її немає.
Ми вияснили, що документів на вигрібну яму на даний час в них немає. Вони будуть зараз встановлювати, будуть брати дозвола, вирішувати питання по її узаконенню.
Проте люди демонструють документи, що підтверджують законність існування цієї ями, щоправда, папери ще з часів Союзу.
Санстанція прийняла в нас ці каналізаційні люки, все як має бути. Просто що в нас немає його, як би сказали, документів чи що. І ми ж не могли його тут самі зробити, вибачте. Ось подивіться, і тут же ж є. Це тут дев'яносто другий і ну тоді, коли ми заселялися. Це дев'яносто восьмий, тобто ні, дев'яносто другий. Ну тоді в дев'яносто другому, ну ми заселились в дев'яносто п'ятому. А оказалося, що немає документів у горісполкомі, немає у нас документів на цю каналізацію.
Немає конкретної відповідальної особи за нею, хто повинен слідкувати по заповненню її і хто повинен визивати службу, яка повинна викачати відходи. Отак ще в радянський час, час, час приватні будинки і багатоквартирні будувалися, мало бути тоді планування щодо каналізування, але, на жаль, Радянський Союз розпався і після того ніхто не займався.
Поліціянти виписують адмінпротокол за бездіяльність, згідно нього мешканці сплатять штраф. Крім того, мусять терміново узаконити яму і укласти договір із водоканалом на вивіз нечистот. А в майбутньому, кажуть фахівці, тут можуть провести каналізацію за програмою співфінансування.
На десять років програма затверджена для того, щоб люди могли провести собі, каналіза-, ну, зробити каналізацію. І є законопроект, який є п'ятдесят на п'ятдесят, то есть, то есть, е, тобто беруть люди п'ятдесят процентів, е, половину, да, половину фінансування міська рада робить. Можливо, без всяких питань.
Проти благ цивілізації на вулиці Федорова місцеві мешканці нічого не мають. Зізнаються, спроба каналізувати вулицю вже була.
Ми зробили збори ці на дві тисячі тринадцятому році восени, то більшість мешканців, як то кажуть, не згодні були.
Ну, то було два роки тому, а зараз?
Да, бо, а зараз, ну, то вже звертались там з одного будиночка до мене люди, ми сказали, що вже люди обсадять городи, хто роз'їжджається, робимо збори по новій і рішаємо це питання.
Ну, треба, якщо десять чоловік згодні, а сімдесят ні, е, ви розумієте, що е, толку не буде.
Масштабний проект з каналізування віддалених районів міста розпочався у дві тисячі десятому. У мерії кажуть, головне – ініціатива самих мешканців. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.